Вітаю! Сьогодні у нас пілатес. Сідайте на килими, залишайте ваші думки за дверима. Зосередимось на собі. Два сідничні пагорби – наша опора. Витягуємось за головою вгору. Зробимо вдих, широко розкриваючи ребра, і все довкола ребра розтягується, ніби гумка. З видихом ребра воронкою стікають в таз, ми ще більше розсуваємось вздовж хребта і продовжуємо вдих. Заповнюю весь об'єм легенів, весь район грудної клітки. З видихом ребра спускаються вниз і в центр, здуваючи тканини легенів. І третій раз повний вдих. Об'ємний, широкий, прям впріться в себе вдихом. І після цього видих, теж довгий, приємний, до кінця. І в кінці до видих. Дві руки в сторони, в площині лопаток, трошки попереду. Розтягуємось через кінчики пальців, прокручуємо руки назовні і всередину. Прокручувати треба від плечових суглобів і постійно витягуватись маківкою вгору, куприком вниз, а руками вправо і вліво. Долоні залишаємо дивитись вниз, нахил на праву долонь, розкриваючи ребра зліва. І так само в іншому напрямку, на вдих і видих повернення. І ще по разу вдих розкритись, видих в центр. Довгою дугою хребет. Тепер скручуємось на вдих, гортаємо себе довкола талії і в центр. І так само в іншому напрямку. Продовжуйте руками трошки розтягуватись в боки. Розтягування вздовж хребта теж весь час з нами. Дві руки позаду, широко лопатки, широко руки. На вдих розкрити серце вгору. Видих повернути в нейтраль. Наче ви нижні ребра хочете залишити, а верхню частину розкрити. Дві руки перед собою, протракція, ретракція. Рухаються лопатки. Уявляйте, що вони як двері ліфта позаду спини. То розкриваються, то змикаються. Останній раз. Дві руки вгору. Вгору і вниз теж лопатками. Тепер в іншій площині рухаємось по спині. Дві ноги перед собою і руки, стопи на себе, п'ятки тиснуть вниз. Видихаючи живіт, збирає всі органи вгору і назад. Хребет витягується вперед. Вдих повернутися знов з видихом. Не тягніться плечима до вух, витягуйте себе з тазу, прямо через поперек, грудний відділ, за маківку, наче за волосся вас хтось тягне вперед. І поверніться. Кругові оберти прямо на цій відстані, довкола п'яток і в іншому напрямку.
Розігріваємо всі суглоби ніг від кульшових. Ноги разом, вниз та вгору. Не забувайте, що ми маємо на початку порухати хребет у всіх площинах, хоча б такими елементарними рухами. І тепер ми сідаємо на килим, так, щоб довгий край був за нами, ноги напівзігнуті, руки попереду, вдих. Видихаючи, підкладаємо таз під себе, погляд вниз, повернутись вдих. Слідкуйте, щоб руки у вас залишались на одній відстані. Не звужуйте долоні і не розширюйте. Кожен раз починайте цей рух знизу, тобто от ми сиділи на сідничних кісточках, і ми з них звалились, живіт здувся, погляд вниз, кругла спина. Ще один раз ногами трошки штовхаємо килим вперед від себе, а попереком тягнемось назад. Тепер випрямляємо одну ногу, одну залишаємо зігнутою. І з видихом повністю вниз, опускаючись, розгортаючи себе, як рулон паперу, руки за голову вдих. З видихом руки, підборіддя, і ми плавно збираємось. Сантиметр за сантиметром, вдих на горі. Знову видих, знову знизу. Плавно себе розкласти. Все це розтягуючи один видих, вдихнути внизу і з видихом підйом. Сісти на обидві сідниці. Тепер разом, як ми будемо опускати хребет, разом з нами йде нога, наче вона прив'язана до плеча. І скільки ми опускаємось, стегно рухається за нами. І видих. Подумками прив'яжіть коліно до плеча і на одній відстані намагаємось тримати. І знов з сідничних пагорбів звалитись. Плавно себе вкладаємо вниз. Вдих і видих вгору. Тепер права нога стоїть, ліву підіймаємо над килимом. І з видихом, тримаючи ногу в повітрі весь час на одній відстані від килима, опускаємось вниз. Витягуйтесь ногою вперед, руками назад, вдих. І видихаючи, збираємо все плавно. Нога над підлогою, вдих на горі. І знову видих. Куприк під себе, лягти на криж, на поперек, ребрами, шийний відділ, голова. І видих. Руки підборіддя. Плавно все зібрати. Змінюємо ноги.
І спочатку два рази права нога рівна, ліва просто зігнута, хребет артикулюючи опускається вниз. Артикулюючи, це значить кожен сантиметр за сантиметром, тобто ми всі сегменти у русі рухаємо один за одним і злагоджено. І в другий раз. Правою ногою тепер тягніться вперед, ліва стоїть, коліно дивиться вгору. І плавно підіймаємось, не втрачаючи якості руху. Тепер двічі разом з нами йде нога. Намагаємось її втримати на одній відстані від плеча. Приблизно, звісно, правою ногою витягуватись вперед. Вертикально сісти вдих і знову з видихом. Ліве коліно йде за нами, праву ногу, наче хтось тягне за стопу вперед від вас. І видих. Все зібрати, поставити ліву ногу, права нога тепер. Активна, витягується вперед. І ми, рухаючись, продовжуємо ногою, наче летіти, як стріла з тазу, залишаючи її над килимом, над підлогою. Видих, коли ми підіймаємось і коли опускаємось, вдих на старті. І знову видих з сідничних пагорбів назад, куприк направити на п'ятки, розкласти себе вниз, внизу зробити вдих і останній раз підіймаємось з видихом. Дві ноги покласти рівні, опуститись плавно вниз, двічі ролдаун. Вдих внизу і з видихом вгору, все плавнесенько і не зупиняючись, йдемо над ногами, живіт високо. Вдих і знову видих, розкрутити себе, розмотати. І видих в другий раз. Підйом і вперед. Залишаємо сидячи. І тепер ми змінюємо позицію боком. Лягаємо боком, дві ноги в сторону. Нижня рука спочатку попереду стоїть, а верхньою беремо себе за скроню. Вдих внизу, ноги прямо тягнуться, полетіть ними з талії. З видихом ми підіймаємось на правий лікоть. Два, три і вниз. Відштовхуючись рукою, видихаючи. Чотири, ще двічі. П'ять.
Шість. Тепер змінюємо руки. Нижня рука в нас йде під голову, а верхня стає десь навпроти грудей, трошечки далі від себе. І з видихом ми знов підіймаємось, відштовхуючись тепер верхньою рукою. Шість разів. І три. І плавно вниз. Чотири. Внизу не валяємось, не робимо довгих пауз. П'ять. Заповніть, як от ви дихаєте, рухом кожну секунду. Внизу залишимось. Верхня нога вгору і вниз, витягуючись в довжину. Головою продовжуйте тягнутись в іншому напрямку. І ще чотири, всього вісім раз. Три, два, один. Залишаємо ногу на горі, нижню ногу теж підіймаємо. І в нас будуть ножиці права вперед, ліва назад, ліва вперед, права назад. Все тіло натягнуте, як струна, таз не рухається в просторі, тільки ноги. І вони як стріли довгі. Не згинайте коліна, не робіть велику амплітуду. Чіткість нам важлива. І ще раз. І ліва вперед, права назад. Покласти, відштовхнутись в іншу сторону. Розташуйте себе, орієнтуючись на край килима. Нижня рука попереду. Ноги довгі, потягніться ними, покладіть довгі, а верхня рука тримає нижню скроню, вдих. І з видихом ми тепер підіймаємось, спираючись на ліву руку. Три. Всього шість разів. Тягніться ногами в протилежну сторону. Чотири. І ще два. Голова лежить в руці. Шість. Навпаки, тепер нижня рука буде тримати голову, прям головою спирайтесь трошки, знайдіть оцей контакт. Рука трошки подалі від грудей і пробуємо раз. І вдруге. І плавно вниз, плавно вгору, плавно вниз. І чотири. Нас цікавить якість, не просто кількість. П'ять. І останні шість. Руки тут і залишаються. Натягніться, виштовхніть голову в один бік, ноги в інший. Припідіймаємо верхню ногу, наче от вона починає тягнутись, видовжуватись і від цього підіймається. Три, Чотири, ще чотири рази з акцентом на натягування. Прямо з кульшового суглобу, а головою в іншому напрямку тягніть тулуб. І останні вісім залишаємо. Нижню ногу трошки підняти, ліва вперед, права назад і в центр. Поміняти. Не згинаючи коліно, продовжити себе розсувати в двох напрямках. Центр у вас працює сильно. Якщо ви хочете додати собі трошечки контролю, то можете прибрати руку і втримувати баланс. Так значно складніше. Ще два. Один. Відштовхуємось рукою, лягаємо на живіт, дві руки попереду, ноги позаду, звісно. Сідницями трошки таз приштовхніть вниз. Погляд над килимом, плечі далеко від вух. І на вдих підіймається права рука, ліва нога і тулуб, і трошки погляд і вниз. Шия продовжує лінію спини, змінюємо діагональну пару. Витягуємось від кульшового і від плеча, не згинаючи коліна. Наша ціль знову ж таки довжина. І розігнутись по діагоналі ще. І витягнутись, наче ви хочете стіни з собою розсунути рукою і ногою, і вниз. Останній раз в довжину з легким довгим розгинанням. Тепер руки ставимо ближче до себе. І на вдих, розгинаючись трошки більше. І вниз, так, щоб ви не відчували тиску в попереку. І чим вище підіймаються плечі, голова, тим більше вмикаються сідниці. Працюйте і руками так само. Підлаштовуйте їх, витягуйтесь грудною кліткою вперед. Серце легені відправити з поглядом вперед. І знову тут задача не висота, а залишити довгі відчуття в попереку і розгинання в грудному відділі. І видих. Відштовхнімось руками. Сідаємо в позу відпочинку. Глибокий видих. Голову покладіть. І ще один. І тепер сідаємо. Завершальна частина. Сидячи зробимо. Ноги складаємо в таку позицію зет зет, коли в нас стопа біля коліна. На руки спираємось назад.
І спочатку вага тіла вліво, не відрив... ну, трошки відриваючи таз, але не встаємо. Закрутити себе, повернутись, змінити ноги. Закрутити себе, але залишити праву сідницю на килимі і повернутись. І ще. Просто таке скручування, відштовхуємось одноіменною рукою від полу. Вправо закручуємось і права рука штовхає підлогу, ліва витягується вгору. Ще по разу. І видих. І останній раз. Довгий, приємний видих. Повертаємо себе, ноги складаємо схресно, вирівнюємось, відчуваємо, як нам стало можливо комусь легше сидіти в такій позиції, тримати спину високо, взагалі себе тримати. Нахил голови на праве плече, на ліве. Тримаємо свій стрижень, наш хребет і вліво. Обережно подивитись за праве плече та за ліве. І ще по разу. Глибокий вдих. Розкрити легені і видих скласти начебто. І ще раз ребра в сторони, руки, діафрагма вниз, все широко заповнилось і приємний видих. Останній раз. Вдихнути нову енергію, сили і легко, плавно видих. Бажаю вам гарного настрою, звісно, гарного самопочуття. І ці дві одиниці пов'язані між собою. Тому займайтесь своїм тілом, навіть такі невеличкі тренування включайте. Включайте відео і вже запускається, тіло пішло рухатись, і ви не помітите, як пройшло це коротке, але дуже потужне, корисне тренування. До зустрічі наступного понеділка.